Всім привіт, друзі! Мене звати Марк і на каналі MarkGames. Давненько вже не знімав Hill Climb Racing, ну сьогодні ми вже повернемося. Якщо ті глядачі, які коли дивилися моє останнє відео про Hill Climb Racing, то файно пам'ятають, що я пробував трактор. Ось я. Я проїхав 5 перших трас на тракторі, тобто сільська місцевість, Seasons, пустеля, Арктика, ну і шосе. Ну, наступні 5 трас, які я проїжджу, це Пещера, Місяць, Курс молодого бійця, Марс, ну і Різдво. Ось. Що ж, почнемо. Ну, перше буде це пещера. Ось. В пещері переїхав якби майже кілометр, ось, ну, близько до кілометра. Ну, хочу вам ще припомнити, що ми будемо їхати аж 500 метрів, тобто половина кілометра. Ось. <laughs> Дивіться. Ну, і що саме цікаве тим, що багатьох машини, ось, не зможуть аж завжди проїхати так довго в пещері. Ось, деякі машини можуть проїхати навіть близько кілометра і 700 метрів. Ось. Ну, на тракторі в пещері це, звісно, ну, непоганий є результат. Ось. Ну, якщо треба бути обережним, то, звісно, можна досягнути якийсь рекорд в пещері, якщо бути дуже обережним, тому що це дуже-дуже вузьке з кожні метрами, ось, коли приїдеш. Але постараємося проїхати 500 метрів. 500 метрів, о, нормас. Так, ну і 50 метрів. Ну, звісно, це непогано, що трактор проїхав ось стільки. Ну, можемо, дивіться, ось що станеться. <laughs> Ну, тут вже таке дуже О, ну, ось це. Ну, дивіться, майже 600 метрів, але це, ну, це майже як 100 метрів проїхав, ось. Ну, наступне це буде місяць. Це буде місяць. Ну, тут вже точно 500 метрів приїхав, навіть 530 метрів приїхав, ось. Тому що, ну, на місці теж так нелегко їхати, тому що ще так бензин треба якось достати, ось. Хоча, якщо граєш на кросовому мотоциклі, то може, звісно, буде непогано, тому що можна зробити так 1000 сальто, ось, вперед і назад, ось. <laughs> Так, добре. Ну, давайте вже приїдемо в ці 500 метрів, ось, тобто половина кілометра. Ну, зараз. Давай, давай, ще трошечки.
Ну, і ще 100 метрів і будемо. Хоча це задовго, якщо чесно, то давайте отак вже зробимо. Хоча не 500 метрів, але зато, ну, майже 500 метрів. Тобто майже половина кілометрів. Наступна траса, яку ми проїдемо, це курс молодого бійця. Ось, на цій трасі трактор проїхав аж 2 кілометри і 443 метри. Ось. Ну, це дуже як багато, як для самого звичайного трактора. Ось, бо звичайні трактори, вони медленні, ось, якщо в справжньому житті. А якщо в грі, то можуть бути бистрі, ось. Хоча в грі теж є медленні трактори, ось. Але якщо в Hill Climb граєш, то, звісно, можна прокачати трактор. Ось. Ну, я колись вже розповідав, що тут по-різному буває в курс молодого бійця. От то, що ми приїхали, там були такі дрова, тут колеса, ну, ще навіть знаки позначені. Що тут могло означати? Так, половина кілометрів приїхали. Так, зараз якось треба перевернутися. Так, добре. Наступна траса, то вже четверта, це Марс. Ось, на Марсі, дивіться, ну, не приїхав 400, тобто не проїхав 500 метрів, половина кілометрів, а 430 метрів. Ну, давайте стільки проїдемо, як стільки. Ось. Ну, до речі, я забувся сказати, що на курс молодого бійця, то, звісно, непогано проїхати на тракторі. Що ще? А, в місяць теж, ну, тобто, тяжче проїхати. Ось на місяці, ось також тяжко проїхати, як в пещері. А в Марсі ще більше тяжче, тому що, ну, навіть половина кілометрів не мог проїхати. Тут теж саме як в пещері, ось в Марсі, <laughs> не знаю чому так, але постановили так зробити. Ну, давайте вже. О, дивіться. Подивіться, навіть новий рекорд проїхали. Ну, хоча трошки, але що саме цікаве, це новий рекорд. Ось. Новий рекорд приїхали. Ну, на Марсі. Ну і останнє, це буде Різдво. До речі, саме цікаве тим, що вже як майже будуть ну, різдвяні теми, ось, ну тоді це ідеально, щоб можна проїхати на цій трасі. Ну, трактор також проїхав 431 метрів, хоча так на метр більше, ніж в Марсі, хоча ми тут поконали рекорди. Ось.
Ну, що ж, ну, на Різдво від того, що є ялинки, ось також часом буває причиною тим, що машин, ну, <laughs> майже, ну так я мог сказати, що на Різдво, на трасі Різдво, часто, ну, машини затримуються, ось, ну, і становлюються над тим, що є ялинки. Ось. Тобто, якщо, ну, дивіться, я зараз, ну, колись я вам ще покажу одну машину, то що буде, що може без проблем проїхати по всіх тих деревах. Ось. Тобто ялинка, тобто, о, ялинки. Попросту ялинки бувають причиною тим, що затримують машин. Ось. Ну, хоча одна машина, на якій можуть проїхати ялинки, це фургон хіппі. Ось. Ну, я вам колись це покажу. Ось. Ну і що ж, ну і на цьому все. Якщо вам сподобалося відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі, діліться відео з всім своїми друзями. Всім пока-пока.